Привіт, малята! З вами я, Владислава Юрівна. Сьогодні я для вас приготувала дуже цікаве заняття. Готові? Тоді сідайте, слухайте та дивіться уважно. А наше заняття розпочинається.
Діти, сьогодні до нас знов завітав наш кіт Боня. Але у нього є до вас прохання. У його мами сьогодні день народження, і він хоче подарувати їй буси з намистин. Йому потрібна буде ваша допомога. Давайте допоможемо. Діти, скажіть, що ви тут бачите? Правильно, аркуш паперу та фарби. Діти, скажіть, будь ласка, якого кольору ви бачите фарби? Правильно, червона, зелена, жовта та синя. Але це ще не все, що нам з вами знадобиться. Ще нам з вами знадобляться наші пальчики. За допомогою них і будемо малювати наші намистинки. Тоді давайте розпочнемо.
Дивіться уважно, як я роблю, і повторюйте за мною. Молодці, діти! Ось таке намисто у нас з вами вийшло. А зараз наше заняття підходить до кінця. Я бажаю вам творчих успіхів та натхнення. До нових зустрічей, малята!